Ну як може літр на гектар цього добрива дати прибавку? Ну не смішіть, не дуріть фермерів. Салом губи намажеш, ситий не будеш. Вода, куплена по рекламі, не працює. Літр на гектар. І що, це їм ніхто пику за таке не добив, за такі подделки? Так а як же ж так виходить, що такі препарати виготовляють ізвісні країни, мірові бренди виготовляють стимулятори, регулятори. Для чого вони це роблять? І хто їх вносить? А хто їх вносить? Да їх вносять ті ж самі американці, які отримали по сої 14 тонн з гектара. Американці вносять, європейці вносять, вносять європейці і виробляють європейці стимулятори, рострегулятори. Все вони виробляють і вносять. Так а откуда ж тоді ця паніка? Хто каже, що вони не працюють? Чому в одних працює, в інших ні? Чому одні бачать результат, а одні вважають, що це гроші на вітер, що це примочки, що це їх так розводять? Чому так? Да тому, що їх вносять не за призначенням, їх багато. Оце ось добриво в составі має сірку, фосфор, калій, амінокислоти. А чи потрібне воно для пшениці, яка перенесла кучу приморозків? Чи потрібно той фосфор, калій? Так що вносить отакі ось добрива, рострегулятори, чи що його вносить? В першу чергу треба зробити візуальний аналіз. Підійшли до поля, обдивилися поле, ага. Наклонилися, вирвали рослину і дивитеся, що ж їй не хватає, якого воно кольору. Це називається візуальний аналіз, цей що безплатний, що ви можете його самі зробити. Наблюдайте, в інтернеті куча є інформації, як можна по листку оцінити нестачу елемента живлення. От звіряйте ваші листочки з тим, що в інтернеті, чого не хватає, і оприділяйтеся. Зелене, гарне, красиво, ніякі добрива в составі фосфора, калія, сірки, магнія, там, і вони там є всі, вони їй не потрібні. Чому? Да тому що, шановні аграрії, наша рослина заблокована. От чого заблокована? Да вся весна в нас почалася з плюс 28, і зараз прийшло плюс 6, мінус 6, плюс 6, мінус 6. Ми її підкормили в березні, і пшениця наша офігевша, офігевша до потері сознання. Чого? Та тому, що ці ось приморозки її заблокували і вона не вегетує. Якщо спочатку вона пішла, то зараз вона сидить. І в такому положенні вона може бути одну неділю, дві, три неділі може бути заблокована і не рости. Так що їй треба? Оте ото добриво чи її розблокувати, шановні аграрії? Препарат АКМ. Це не фосфор, це не калій, не путайте, це не листове живлення. Її кормить не треба нашу пшеницю. Вона вже накормлена, так накормлена морозом, що мама не горюй. Пів літри на гектар, 200 літрів води, заїхали при температурі суточній плюс 15 і внесли. Що ми ним зробили цим препаратом? Що вона без нього рости не буде? Що вона вегетувати без нього не буде, якщо ми не внесемо? Буде. А коли вона буде? Да, буде. Через місяць, коли ота жара влупе, вона викине колос отакий ось.
Урожайність буде до 3 тонн. І оце ми на все старалися на це. Оце ми вносили азот для 3 тонн. Та манав я таку пшеницю, такі врожаї. Ось о, внесли АКМ пів літри на гектар. Розблокували її, коли вже температура суточна плюс 15. І вона без затримки в рості пішла рости. Спокійно. Друге міждузля доросла, флаговий лист викинула. Все своєчасно і дала гарний урожай. Тому оцей ось препарат — це не фосфор, не калій, ні сірка. Його задача розблокувати рослину. Будь-чого. Чи це ви гербіцид перепутали? Кстати, помниш, Андрюха, на ячмінь внесли в нас Елюміс?
Да, мезотрион.
Мезотріон внесли і спасли оцим ось препаратом. В течение 3 днів внесли на ячмінь оцей ось препарат АКМ, і отримала людина урожай 5 тонн. Без нього ячменя б там би не було. Тому дані препарати — це йдуть регулятор роста, не листове живлення з фосфором. Не путайте. Він вноситься для того, щоб зняти нагрузку з рослини. В даному случаї в нас вона нагрузку отримала від холодів, вона заблокована. Розблокує її препарат. У кого, звісно, пшениці пізно сіяні, шановні аграрії, і отстають у рості, а далі буде жара. Я на жару вам вже два рази натякаю, що коли в стресі рослина не росте, от жари вона викине колос раніше времени. Щоб догнати в рості, ось, о, пожалуйста, регулятор росту з високими стимуляційними діями. Green Star препарат називається. У нього також є ПЕГ, як в АКМ. От. І він має, шановні аграрії, високе стимулююче дійство. Догнати пшениці у рості можна з Green Star. Можна його до Green Star додати фунгіцид, інсектицид, так же само й до АКМ. А коли ж, шановні аграрії, оті оце фосфор і калій вносять, коли ж вони їх вносять? І чому фермер деякий вважає, що вони не працюють? Чого не працюють? Да тому що фермер купив це добриво разом з сімінами. От зимою вибирав насіння і купив для підживи фосфор калій. Думав, трошки зекономив при посіві, не дав добриво на пшеничку. Я його оцими ось препаратами компенсую. Не компенсуєте. Чому? Да вони працювати не будуть. Чого вони працювати не будуть? Їх можна отак чим вносить зараз, їх можна отак ось вилив. Вилив. От ефект буде однаковий. Чого буде ефект однаковий? Да тому що рослинка заблокована. Тому що правильно внести ось отак ось АКМ розблокувати. А потім ось оце добриво. Тоді от рослина буде вегетувати і вона буде його споживати. І оце буде прибавка. Всі фермери Європи, Америки, передових країн світу аграрних вносять їх, вносять, але вносять правильно, роблячи аналіз. А коли ви купили насіння і купили цей препарат, і ви заплатили за нього бабки, да, вам треба його внести. Лучше його так вилити, він працювати не буде. А якщо внесете АКМ або його пізніше, коли вже рослинка буде вегетувати, оце буде толк, оце буде прибавка. На цьому відео заканчую. А хто кому понравилось таке відео, ставте лайки. Зробимо для підписників знижечку. От, і предоставимо консультацію від посіва до уборки. В наявності є Green Star, В наявності є АКМ, і в наявності є фосфор, калій, сірка, амінокислоти, фітогормони, все є. А я вам бажаю мирного неба, благополуччя і щастя. До побачення, шановні аграрії.